Друзі, вітаю вас на каналі Art Lesson. Сьогодні до вашої уваги нове заняття з інформатики. Тож рушаємо до пошуку нових знань.
Тема сьогоднішнього заняття – типи даних. Для початку давайте виконаємо невелику вправу «Словничок». Зараз на екрані ви бачите набір слів, цифр. Будь ласка, знайдіть ті слова, які стосуються теми попереднього уроку. І запишіть їх, будь ласка, собі в зошит. Якщо вам замало часу, ви можете поставити це відео на паузу, виписати всі необхідні терміни, а потім продовжити його перегляд. А ми рушаємо далі. Та для початку все-таки оголосю, що більшість цих слів, які ви бачите на екрані, відноситься до створення електронних таблиць. Це і рядок, і адреса, і аркуш, таблиця, стовпець, клітинка, діапазон клітинок, книга, адреса, формули. Все це стосується роботи в електронних таблицях. А тепер давайте спробуємо дослідити. На екрані ви бачите таку табличку, де вказана наявність квитків на потяги. У першому стовпчику вказується номер потяга, в другому стовпчику таблиці пункт призначення. Далі йде дата відправлення, потім вартість квитка та частина придатних квитків. Якщо ви уважно подивитесь на цю таблицю, то ви помітите, що у рядках цієї таблиці і, відповідно, в стовпчиках вказуються різноманітні дані – числові, текстові і, відповідно, відсоткові.
Виходячи з того, що ми тільки що змогли побачити, ми можемо проговорити про ті типи даних, які може містити електронна таблиця. Зазвичай до клітинок таблиці можна вводити дані різного типу. Це можуть бути і числові дані, і текстові дані, і навіть дати тощо. Зверніть увагу, що при цьому числа автоматично вирівнюються за правим краєм клітинки, а текст за лівим. Ось тут на екрані ви бачите зразок таблиці, де у лівому першому стовпчику вказані саме текстові дані, тобто міста, куди відправляється потяг. Це Мелітополь, Сімферополь, Херсон, Миколаїв. І якраз тут відбувається вирівнювання автоматично по лівому краю. В другому стовпчику ви бачите вказані відстані в кілометрах до цих міст. Це 57, 315, 287, 353. Це, відповідно, інший тип даних. Це вже йдуть числові дані, і вони автоматично вирівнюються по правому краю конкретної клітинки. Ви побачили наочно, де знаходиться лівий край, а де знаходиться правий. Як же в електронній таблиці вводити дані саме різних типів? Давайте розглянемо алгоритм введення даних у клітинки таблиці. Перший крок. Необхідно зробити клітинку активною. Наступний, другий крок. Дані в клітинку ввести з клавіатури. І третій крок. Завершити введення можна натисненням клавіші Enter або на стрілочку, як це показано на екрані, напрямом униз.
Також зараз на екрані ви бачите скріншот програми Microsoft Excel, яка дає можливість створювати електронні таблиці з активною клітиночкою, як це показано стрілочкою. Але прошу звернути вашу увагу, що перед початком введення текстовий курсор у клітинці відсутній. Він буде з'являтися тільки після того, як ви введете перший символ. А тепер давайте трішки відпочинемо, але з користю, виконуючи вправу «Встанови відповідність». Подивіться, будь ласка, уважно на ці дві таблиці. Які формати слід встановити для таких даних електронної таблиці? Ви бачите, в лівому стовпчику є відповідно вказані дані, а в правому наведені формати цих даних. Це відсотковий, грошовий формат, формат дати, дробовий формат, текстовий або числовий. Отже, починаємо. У першому рядку вказано значення 91,73. Сподіваюся, ви вже здогадалися, що це числовий формат даних, які можна розміщувати в електронній таблиці. Для другого значення даних 11,45, теж, сподіваюсь, ви вже зрозуміли, що це відсотки і це буде, відповідно, відсотковий формат даних. В третій клітиночці це 121,3. Ви з математики повинні знати, що 3 сьомих – це дріб з цілим значенням. Відповідно, ми будемо обирати дробовий формат даних в цій таблиці. Слово «лютий», звичайно ж, відповідає текстовому формату.
В п'ятій клітинці знаходиться таке значення 369,29 гривень. Це число має значення гривень, то це буде грошовий формат даних. І в нас залишається 24 лютого, наприклад, 2016 року, і ми можемо вказати, що це буде дата. Є і такий тип даних в електронній таблиці. А тепер давайте поговоримо про саме формат даних. Формат даних в електронній таблиці визначає тип даних, які введено до клітинки, та особливості їх відображення у клітинки. Зазвичай за замовчуванням у програмі Microsoft Excel формат даних клітинки визначається як загальний, що передбачає відображення числових і текстових даних без спеціального форматування. Подання чисел і текстів у клітинках електронної таблиці може бути різним. Наприклад, зараз на рисунку наведено підняття одного й того самого числа та однієї і тієї самої дати в різних форматах. Ви бачите число в лівій, перепрошую, таблиці, де відзначені числові формати звичайний, числовий, грошовий, відсотковий, дробовий та текстовий. А от у правій таблиці вказано формати дат. Може бути довгий формат за значенням місяця, написаного в вигляді тексту, і короткий формат, де просто вказано для місяця його порядковий номер. Також числові дані можна подати в кількох форматах. Формат числовий, клітинка B4, яку ви зараз бачите на екрані, використовується для подання числа у вигляді десяткового дробу із заданою кількістю десяткових розрядів, до якої буде округлено число. Також у цій виділеній клітинці у цьому форматі можна встановити розділювач розрядів у вигляді пропуску.
А от під час уведення числових даних вам необхідно дотримуватись наступних правил. Перше таке правило. Уводячи від'ємні числа, потрібно перед числом вводити знак мінус або брати число в круглі дужки. Виділено червоним кольором справа, ви бачите, як це можна побачити і в таблиці. Для відокремлення цілої та дробової частини десяткового дробу за замовчуванням використовується кома. Приклад таких числових даних теж представлений на екрані. Для позначення відсотків після числа потрібно вводити символ, який означає відсотки. На екрані представлено 76%. Звичайні дроби потрібно вводити, обов'язково вказуючи цілу частину та відділяючи її від дробової частини пропуском. Так представлено, як ви бачите на екрані, 76,1 третя. Тепер поговоримо про формат даних грошовий. У форматі грошовий, як це представлено зараз на екрані, у клітинці B5 до числа додається позначення грошових одиниць. Наприклад, гривня, її значок тощо. Розділення розрядів установлюється автоматично. А тепер для вас невеличка історична перерва. Зараз ви бачите позначення нашої національної валюти грошової одиниці гривня. І для вас декілька цікавинок. Зараз на екрані ви бачите пам'ятник символу гривні у місті Донецьк, але це місто є українським, хоча й зараз воно тимчасово окуповано нашим ворогом.
У форматі відсотковий, як ви бачите на екрані, це клітинка B6. Дані подаються у вигляді числа, яке отримане множенням вмісту клітинки на 100 зі знаком відсотків в кінці. Наступний формат дробовий. У форматі дробовий представлена на скріншоті таблиці клітинка B7. Дробова частина числа подається у вигляді звичайного дробу, який найменше відрізняється від даного десяткового дробу. І от ми підійшли до формату текстовий. Цей формат текстовий використовують для подання числових даних у клітинках як текст. Зразок текстового формату даних представлений зараз на екрані на скріншоті таблиці в клітинці B8. Наприклад, цей формат зручно використовувати для запису номерів мобільних телефонів, які є послідовністю цифр і виглядають як число, але над ними не виконують ніяких математичних дій. Хочу звернути вашу увагу, що зміна формату подання даних не змінює дані в пам'яті комп'ютера, а лише визначає певний їх вигляд у клітинці. Реальне значення даних можна побачити в рядку формул, зробивши відповідну клітинку поточною. На екрані ви якраз бачите фрагмент скріншоту електронної таблиці. Поговоримо про дати. Всі дати в Excel зберігаються як натуральні числа. Відлік часу починається з 01.01.1900 року. Цій даті відповідає число 1.
Кожній наступній даті відповідає наступне натуральне число. Таке подання дат дає змогу виконувати обчислення з датами. Так, кількість днів між двома датами визначається різницею чисел, що відповідають цим датам. Наприклад, різниця 01.09.2015 відняти 01.01.2015 буде відповідати 42 248 мінус 42 005, що дорівнює 243 дні. Для визначення числа, яке відповідає деякій даті, потрібно встановити для клітинки з датою числовий формат. А тепер давайте взнаємо, як встановити формат даних у клітинці. Для цього треба обрати вкладку «Основне», потім група «Число» і обрати формат. Контекстне меню, наступне формат клітинки та число і обрати формат. Все, як це можна зробити, ви бачите зараз представленим на екрані. Список для вибору формати даних з наведеного переліку ви бачите на екрані. Числовий відповідає такому значенню, відповідно відсотковий, звичайний, дробовий. Всі формати, які можна обрати за допомогою кнопок для зменшення або розрядності чисел, або для фінансового формату чисел, відсоткового. Також є кнопка для встановлення числового формату з розділювачем розрядів. Підведемо підсумок і дамо визначенню поняття форматування. Форматування в електронній таблиці – це процес зміни зовнішнього вигляду клітинки, діапазону клітинок чи всієї таблиці, без зміни його інформаційного наповнення, тобто даних.
А тепер подивіться уважно на екран, де представлені скріншоти створених електронних таблиць з невідформатованими даними, а нижче вже відформатованими даними. А тепер ви бачите на екрані скріншоти з лівого боку цілої невідформатованої таблиці, а з правого боку вже йде таблиця створення по статистиці жертв землетрусів в різних країнах в роки та кількість жертв вже відповідно є відформатованою. А тепер давайте спробуємо використати ваші знання на практиці. Поміркуємо разом та виконаємо вправу, яка називається «Заповни пропуски». Зараз ви бачите відповідні дані. Вам необхідно буде здогадатися і записати в зошиті або в коментарях під цим відео, якому формату ці дані відповідають. Зріст учня в сантиметрах. Як ви думаєте, що це буде за формат? Звичайно, це буде число, що відповідатиме числовому формату. Наступні дані, які можуть бути занесені в таблицю, маса учня вказана в кілограмах. Але це теж буде числовий формат даних. Наступні дані – прізвище учня, яке ми будемо записувати у вигляді текстового формату. А от коли ми говоримо про вартість покупки і вказуємо її в гривнях, то це ж правильно, хто здогадався, це буде грошовий формат даних. Якщо ми чекаємо осінніх чи зимових канікул, то зазвичай його вказуємо у вигляді числа. І в таблиці, відповідно, будемо обирати формат дати. Ось так ми справилися з цією задачею. А зараз я хочу провести з вами декілька хвилиночок рефлексії.
Прикріпіть, будь ласка, віртуально на дерево квіти, листя або плоди. Але це повинні бути незвичайні наліпки. Наприклад, червоне яблуко, яке ви намалюєте собі в зошиті, буде відповідати тому, що урок був для вас корисним, зрозумілим і цікавим. Якщо ви намалюєте квіточку, то значить, що цей урок був для вас просто корисним, ну і, відповідно, зрозумілим. А ті, для кого частина інформації була незрозумілою, намалюйте в собі в зошиті на цьому деревці зелений листочок. І я буду знати, що вам потрібна додаткова інформація або додаткове пояснення сьогоднішнього матеріалу. А можливо, серед вас є й ті учні чи учениці, що намалюють жовтий листочок. Це буде сигналом того, що вся інформація на уроці для них була незрозумілою. Тож час пішов, і ми переходимо до малюночку дерева із різноманітними наліпочками, квіточками, листочками чи плодами. Сподіваюся, що всі впоралися з цим завданням, і я хочу подякувати вам за цей урок. І сподіваюся, до нових зустрічей у комп'ютерному класі.
Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити йому лайк для того, щоб інші могли теж побачити його. Також запрошую вас підписатися на мій канал Art Lessons, щоб бути в курсі, коли ж з'являться нові відео на ньому, натисніть на дзвіночок. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі Art Lessons.